Привіт! Отримати візу відтепер, візу в Польщу для українців стало трошки складніше. Один із способів, на жаль, тепер неможливий. І в цьому відео я розповім, як було, як тепер буде і що треба робити тим, хто хоче залишитись в Польщі, хто хоче якось, якось легалізуватись. З вами Макс, і це YouTube канал мобільного застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort. На сайті влади Польщі gov крапка p l вийшов важний комунікат. А, і я надішлю посилання на нього, в посиланні в описі під відео він буде, але головний тут перший абзац, виділений жирним шрифтом. В кожному таким przypadku osoba składająca wniosek o wydanie wizy w trybie korespondencyjnym, тобто поштою, lub przez pełnomocnika, musi przebywać na terytorium państwa, w którym siedzibie ma konsulat, do którego składany jest taki wniosek. Тобто переводжу, що якщо ви подаєтесь на візу не особисто, тобто або поштою, або через свого якогось певномоцника, тобто довірену особу, ви маєте знаходитись в тій країні, в якій знаходиться консульство, до якого ви подаєтесь. І тут навіть мається на увазі візовий центр, тому що візовий центр – це посередник між вами і консульством. А неважливо, ви подаєтесь напряму через консульство, або ви подаєтесь через візовий центр, все одно для, і для тих, і для тих категорій людей це правило враховується. Ви маєте, якщо ви подаєтесь на візу а, до консульства Польщі в Україні, ви маєте знаходитись на території України. Зараз я поясню, як було, для того, щоб ви не плутались, тому що в інтернеті дуже багато різної інформації, щоб ви зараз зрозуміли, що є актуальним на даний момент. Як було? А було так, що ви раніше не було цього пункту, що ви мали знаходитись на території України, якщо ви подаєтесь в Україні на польську візу. Ви могли знаходитись будь-де, і ви могли знаходитись у Варшаві, в Щецині, в Любліні, в Замощу, де завгодно. Якимось чином, ну, в плані будь-яким варіантом, який вам завгодно, онлайн, подати, заповнити цю заявку, роздрукувати, зробити ксерокопію всіх документів, відправити свої документи довіреною особою, поштою, будь-яким зручним для вас способом, відправити їх до вашої довіреної особи в Україні. Довірена особа – це або ваш знайомий друг, родич, або посередник за гроші, який це робить. Ця, ця довірена особа а, відправляла ці документи, цей пакет документів до візового центру у Львові, і там розглядали документи, ставили вам візу, відправляли зворотньо документи довіреній особі, а вона потім знов якимось будь-яким способом відправляла їх до вас в Польщу або де ви там в Німеччині, де ви там сиділи. А, і це було легально. А віза діяла, було дуже багато суперечок, коли починається діяти віза, чи має віза чиста перетнути кордон, чи можна, щоб вона активувалась вже в Польщі. Можна, віза може активуватись без перетину кордону, це нормально. Я сам колись робив давно ще візу, які накладались одна на одну, і активувалась нова віза, коли я вже був в Польщі, це було нормально, але тепер з'явився пункт, завдяки якому а ви маєте, ви мусите знаходитись в тій країні, в якій ви подаєтесь. Зафіксували. Що робити людям, які планували отак от подаватись на візу? По-перше, це підписатись на наш канал. Я попереджував ще три місяці тому, що ця лазейка закінчиться. Мені казали, що це буде початок серпня. Ну, в принципі, зараз середина серпня, приблизно так ми і прогнозували наші спеціалісти. А по-друге, що треба робити, це для себе зараз зрозуміти, які у вас є варіанти. Якщо ви тут як біженець, е, і у вас нема планів тут бути через рік, або ви чекаєте, там, коли закінчаться воєнні дії, військові дії, а просто тоді перебувайте в Польщі. Наразі можна перебувати тут до березня наступного року, а потім будуть ще це продовжувати. Якщо а, воєнні дії не будуть закінчуватись, це будуть продовжувати, тобто вас ніхто не виганятиме просто так. Якщо ви десь працюєте і у вас є можливість податись на карту побиту, подавайтесь на карту побиту. Ну і якщо у вас є можливість виїхати в Україну, виїжджайте в Україну, виробляйте собі документи. Тобто ось таких три варіанти, які можна зараз використовувати. Якщо вам цікаво, пишіть питання в коментарях, і я конкретно ваші питання, ваші ситуації, от напишіть, в мене така ситуація, я тут по таким документам, що мені робити? Е, я ваші конкретні питання задам спеціалісту, і в якомусь з наступних відео конкретно ваші питання ми розберемо. А дякую вам за увагу, посилання в описі, всього вам найкращого.